Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги гелеві ручки. Даний набір з 4 гелевих ручок стане чудовим подарунком для школярів. Ручки мають дивовижну особливість, їх чорнило легко стирається. Кожна ручка виконана у вигляді милих персонажів – свині, ведмедя, кішки та миші. Стильний та яскравий дизайн ручок надасть радісного настрою. Товщина вістря становить 0,35 мм, а чорнило має синій та чорний колір. Пропонуємо до вашої уваги капілярні ручки для малювання. Ці ручки ідеально підходять для створення тонких ліній та ескізів. В наявності ручки з різними наконечниками, що дозволяє досягти різної товщини ліній. Чорнило має насичений пігментований склад, гарантуючи стійкість та яскравість кольору. Капілярна система забезпечує плавну та рівномірну течію чорнила, дозволяючи вам контролювати кожен рух. Вони стануть незамінним інструментом для художників, ілюстраторів та студентів, які цінують якість та надійність. Пропонуємо до вашої уваги набір наклейок з милими тваринами. Дані набори включають від 100 до 500 наклейок, оформлених у вигляді милих та кумедних мультяшних тварин. Вони ідеально підходять для різних цілей, наприклад, як етикетка для подяки або ж просто як прикраса для різних творчих проєктів. Вони легко приклеюються до різних поверхонь та не залишають слідів після зняття. Даний набір є відмінним вибором для тих, хто полюбляє творчість та креатив. Пропонуємо до вашої уваги щоденник для планування справ. Це стильний та функціональний щоденник для організації справ на рік. Компактний формат А5 забезпечує зручність використання та дозволяє легко брати його з собою в дорогу. Внутрішні сторінки розділені на зручні розділи, що надають простір для записів, нотаток та планування. Обкладинка виконана з якісних матеріалів, що забезпечує довгий термін служби та зберігає його елегантний зовнішній вигляд. Плануйте свої тижні та дні, відстежуйте завдання та звички, досягайте поставлених цілей із цим щоденником.
Пропонуємо до вашої уваги гелеві ручки. Цей набір складається із 6 стильних гелевих ручок. Вони ідеально підходять для тих, хто віддає перевагу ніжним та свіжим кольорам. Ці ручки мають швидкосохнуче чорнило, що дозволяє писати без побоювання розмазування. Кришки ручок щільно прилягають, захищаючи чорнило від висихання та зберігаючи їх довговічність. Нейтральний дизайн ручок дозволяє їх використовувати як чоловікам, так і жінкам, роблячи їх універсальним вибором. Вони чудово підходять для ведення журналу, офісних справ, шкільних нотаток та інших канцелярських потреб.